Привіт, друзі! З вами я, Юрій Заіка, і сьогоднішня наша тема – Туреччина. Але не уся взагалі Туреччина, а така маленька частина, турецький смаколик. Один смаколик, який я вважаю, що він є найкращим у Турції, це турецький лукум. Мало людей є, які ні разу не куштували його, і майже усім він подобається. І взагалі, коли люди їдуть до Туреччини, а потім повертаються, перше, що вони привозять на подарок, на подарунок, це лукум і це халва. Ну, халва така, я не дуже люблю халву, а от лукум – це мій найулюбленіший смаколик. І сьогодні ми будемо його робити, бо раніше я б цього не взявся за це, бо раніше я міг поїхати до Туреччини та купити собі лукуму, бо ми до Туреччини їздили частенько, в нас з жінкою власна турагенція, і нам навіть по роботі доводилося часто бувати у Туреччині. Ну, зараз цього неможливо зробити, тому приходиться якось викручуватись. Лукума хочеться, от бачите, в мене вже слини повний рот. І ото я знайшов рецепт, я його пробував, я пару раз зробив цей лукум, в мене дуже добре вийшло. І хочу розповісти вам, як це робити, щоб ви теж собі це зробили. Основний компонент лукума – це горіхи та кукурузний крохмаль. Чому кукурузний? Кукурузний крохмаль, він не має такого вираженого смаку. Можна робити на картопляному, але картопляний крохмаль, він буде присмак такий, ну, не дуже приємний. У кукурудзяному цього немає. Горіхи. Ну, ясно, що з фісташками буде вкусніше. Ну, з фісташками то для нас то дуже-дуже дорого. То у Стамбулі, де фісташки ростуть, де їх багато, то там той лукум з фісташками. Я роблю лукум з волоським горіхом, може додавати лісний горіх, ліщину та арахіс. Ну, арахіс – це вже останнє діло, це коли нічого немає. Але зараз я буду вам показувати, як я роблю лукум, і буду це робити з арахісом, бо волоський горіх в мене скінчився, а арахіс в мене є. Тому от я сам зараз спробую це зробити з арахісом. Перший раз. Так що для того, щоб зробити лукум, треба зробити спочатку дві підготовчі роботи. Перше, це підготовити форму, бо потім нам нема буде коли цю форму готувати. Ми її повинні підготовити до того, як почнемо все робити. І друге, підготовити горіхи. Ну, у даному випадку арахіс я трохи посмажив. Бо сирий арахіс, він взагалі невкусний, ну таке.
Ні, не вкусний. Білий, красивий, але не вкусний. Дивіться, арахіс беріть, якщо будете брати арахіс, беріть його лущений. Бо якщо він буде у лушпайках, то ви почнете його лущити, то вам не захочеться ні того лукума, нічого не захочеться. Да ви його з'їсте, поки будете лущити. Тому горіхи відставляємо, беремо форму. Що нам потрібно робити з формою? Форму ми вистилаємо пищевою плівкою. Беремо рулон плівки і робимо так, щоб можна було притопити отако внутрь, тут і тут. Але тут є один момент. От з одної з сторін зробити великий випуск тієї плівки. Я потім покажу, навіщо це робити. Отак. І тихенечко, акуратненько приминаємо її по нашій формі. Тут є одна маленька хитрість. Взагалі у форму дуже погано кладеться, воно зараз вроді начебто нормально, але потім воно починає топорщитись, там вилазити, пищева плівка. А якщо ви, наприклад, форму укладаєте пергаментом, він взагалі скручується, да, отаку трубочку його кладеш, а він скручується, чи так, чи отак. Так ото є така маленька хитрість. Ви берете, поки приберу, акуратно, щоб не злиплося. І форму. Якщо пергамент, то сам пергамент. Зараз тут форму. І оце все збризуєте звичайною водою. Ну, я отак змажу. Просто трохи змочуєте. Так. За допомогою води плівка прилипне добре до форми і потім не буде задавати нам клопоту. І також і пергамент. Він прилипає і становиться ровненький. Якщо, от, наприклад, ви на пательні щось печете, то пергамент постійно ото заворачується і заворачується. Так? Змочили той пергамент і приклеїли його до пательні. Все буде добре. О, все прилипло і нічого вже не вилізає. Тепер цю форму треба трохи змастити олією. Ну, краще оливковою, якщо немає, то рафінованою соняшниковою. Ну, трохи-трохи, зовсім от такою кисточкою взяти, отак трохи-трохи помазати. Ну все, форму ми приготовили, ми її прибираємо, і вона в нас появиться вже тоді, коли ми будемо в неї накладати готовий лукум. Ну і підемо з вами смажити горіхи. Скільки брати горіхів? Ну, горіхів Много не буває. Так, я беру на той рецепт, що я вам дам, я беру от десь отаку велику склянку горіхів. Що арахісу, що волоських горіхів, отаку склянку. Волоські я ріжу, але не дуже мілко. Арахіс от зараз отак от як є, так і посмажу. Щодо пропорцій, щодо рецепту. В нас буде два компоненти. Один компонент – це база нашого лукума, і другий компонент – це цукровий сироп. Ну що, підемо на кухню і почнемо все робити. Першим ділом ми смажимо горіхи. Отак. Може, хто любить білі, то можна не смажити, але я не люблю сирий арахіс, бо він якось мені не смакує. Я взагалі вважаю, що арахіс не смажений, то немає в нього смаку нормального зовсім. От, досмажили. Взагалі отакий колір. В нас вони вже добре просмажені. Мені досить, можна ще більше, кому як смакує. На свій смак. Я смажу навіть трохи волоський горіх, бо він так мені краще. У каструлю, краще, щоб вона була з товстим дном, насипаємо 550 грамів сахару та склянку води 200 мл. Оце ставимо на вогонь. Зараз. Та варимо, поки воно не закипить. Як закипить, додамо 3 грами лимонної кислоти. І після цього будемо ще варити десь приблизно 20-25 хвилин, поки температура цього розчину, цього сиропу не стане 130 градусів. Чим будемо міряти? Міряти будемо отаким от термометром. Він дуже вдобний, щоб його занурювати десь, і він показує досить правильно цю температуру. Ну що, сироп в нас закипів на великому вогні. Робимо вогонь трохи тихше. Отак. І всипаємо сюди лимонну кислоту. Отак. І перемішуємо. От, починає пінитися. Це лимонна кислота працює, вступає в реакцію з цукром, і сахароза в нас розпадається на глюкозу та фруктозу. І взагалі виходить такий собі штучний мед.
Ну от, 20 хвилин минуло, температура сиропу сягла 130 градусів. Ми можемо його виключати та відставити у сторону, щоб він трохи охолов. Тут, коли будете варити сироп, ще одне зауваження: дивіться, щоб він не карамелізувався, щоб не став коричневим, бо якщо він карамелізується, появиться горіч. Вона нам не потрібна зовсім, бо в нас блюдо солодке. Ну, може, кисленьке трохи, але зовсім не гірке. Поки сироп охолоджується, зараз ми його в сторонку приберемо. Ми починаємо працювати з основою. По-перше, це склянка кукурудзяного крохмалю. Можна взяти і картопляний, але картопляний не дуже добрий для цього діла в нас, тому кукурудзяний. Висипаємо його у тару, там, де ми будемо все робити. Я у цій сковороді, бо мені так вдобно воно працювати. Тепер у цей крохмаль ми виливаємо склянку соку. Напомню, в мене це айвовий сок і склянку води. Загальна кількість жидкості повинна бути 400 мл. Якщо у вас не сік, а якщо у вас, наприклад, сироп, ну, нема у вас соку, ви купили тільки сироп такий, чи такий, синій, то взагалі класно, то тоді 100 мл сиропу і 300 мл води. Якщо сок, 200 мл соку, 200 мл води. Виливаємо це в крохмаль і венчиком, бо це найкраще, що можна придумати, щоб перемішувати. Ретельно перемішуємо, щоб це образувалася однорідна маса. Воно поначалу страшно, кажеться, що воно комочками піде, але ні. Воно все нормально розтвориться, тому що ми це робимо у холодній воді, у холодному сокі. Якщо б ми це вилили, як багато у Ютубі є таких кухарів, що пишуть, нагріваємо, кип'ятимо, а потім висипаємо туди крахмаль, то воно буде комочками, бо у гарячій воді крохмаль зовсім не розчиняється. Ну от, усе це розчинилося. Бачите, ніяких комочків, нічого, усе добре розчинилося. І ми оце от ставимо на вогонь. Посуд треба брати з товстим дном, щоб воно не пригорало, бо ми усе будемо далі робити у цьому посуді, доводити до кінцевого варіанту будемо отуто. Тому ставимо це на вогонь.
І отут вже відходити не можна. Тут треба постійно помішуючи оце варити. Воно потихеньку буде загустувати, поки не загуснює, і ну, ми побачимо, воно загусне. Спочатку воно буде братися такими, як комочками, але то ми не лякаємось, ми продовжуємо це все розмішувати, і комочки розійдуться. От воно вже прогрілося і починає потроху братися такими комками. Бачите? Воно комки, ну ми не розстраюємося, ми продовжуємо це вимішувати, і воно потроху буде нормально. Не переймаємося. От, воно густіше, густіше. Нічого, ми продовжуємо. Не бійтеся, усе буде нормально. Все буде добре. Бо деякі бачать, що пішло комками, кажуть, та ні, нічого не виходить, і кидають на півдорозі цю справу. Не треба. Все буде добре. Все в нас вийде. О, воно як загустіло. Ото зовсім мішати, мішати, мішати. Отже, вже венчик вже не справляється, то венчик ми зараз прибираємо і починаємо перемішувати лопаткою. У мене силіконової лопатки немає, тому я працюю дерев'яною, але вона теж добре працює. О, отак. Отако заварилося вже. І тепер ми потроху починаємо додавати наш сироп. Але не весь відразу, бо тоді воно точно пойде комочками. Добавляємо так, ну, в 3-4 присісти, да, так, як це, дози. Так, о, трохи добавимо і далі вимішуємо. Як вимішаємо, будемо додавати ще. Нічого, що воно зараз таке мутне, воно, потім подивитесь, воно стане більш прозорим, таким красивим стане. Наступну порцію сиропу. Мабуть, я за 3 рази все вилью. Весь сироп. Оп. Бачите, якщо багато налити сиропу, воно в ньому плаває і нормально не перемішується. Тому сироп наливаємо частинами. Це, до речі, така хитрість, бо усі пишуть, вливаємо сироп і перемішуємо, то ви будете тут довго мішати. Бачите, воно таке вже перламутрове, а буде ще красивіше.
Рука болить, устає, бо воно густе, його так вимішувати досить важко. От воно вже стало однородне. Таке, о, бачите, красиве, як карамель. Хто був у львівській карамельні, там ото роблять на столі прямо при вас карамель, ото таку масу виливають на стіл на той металевий, та з неї там щось ліплять, ріжуть. Бачите, дуже схоже. І отако, от зараз ми дійшли до нужної нам консистенції. Це, так сказати, тільки початок. І оце зараз ми будемо варити десь 40-50 хвилин на малому вогні, постійно, постійно мішаючи, вимішуючи, вимішуючи і вимішуючи. І лише через 40-50 хвилин в нас вона стане тої консистенції, яка нам потрібна для того, щоб зробити справжній лукум, а не кисель. Ну а що? А взагалі-то лукум треба їсти у Туреччині. Дома робити то можна. Я зараз чого це роблю? Бо не можна мені до Туреччини. Не можна чоловікам виїжджати з України зараз, бо мобілізація, бо йде війна. Але як ми переможемо, то ми поїдемо до Туреччини, і я оце не буду варити. Я буду купувати справжній турецький лукум, буду його смакувати. Я таки боюся, що я морду наїм. Як війна скінчиться, усі разом поїдемо до Туреччини, так? Ну от, 40 хвилин минуло. І я вважаю, що лукум наш вже готовий. Бачите, який він став густий, такий прям кусками, такий напівпрозорий, справжня карамель. Тому ми вимикаємо газ і висипаємо сюди горіхи. Ну, я вважаю так. Чим більше горіхів ми висипемо, тим краще на смак буде наш лукум. Бо навіщо ж ми купували ці горіхи? Правильно? Тому беремо і сипемо ці горіхи, поки воно буде брати їх. Отак, поки що так. І вмішуємо цю масу.
Ви можете взяти до горіхів, додати ще ізюм, чи якихось різаних сухофруктів. Дуже смачно, якщо додати в'яленого інжиру. Але в'яленого, такого, не скукоженого, такого заскорузлого, а саме в'яленого. Так, ще трохи добавлю. Отако. Все вимішуємо, щоб воно добре усе, всі горіхи рівномірно там перемішалися. Ах, тяжко, воно таке густе, що я вже мокрий весь. Хоча у хаті 18 градусів, а я вже мокрий. І поки воно гаряче, викладуємо у ту форму, що ми підготовили. І отут то є така штука, коли у ютубах кажуть, і виливаємо, кажуть, у форму. О, як це вилити у форму? Я не розумію. Тому ми беремо оце і викладуємо у форму. Отако викладуємо. Як це влити? <laughs> Це, що вони роблять, як вони це роблять, якщо вони це виливають? Воно навіть не викладується, воно таке густе. Таке густе, щербет навіть напоминає мені. Може, я наступного разу буду щербет робити, то вам покажу, як воно. Ото ми виложили і розравнюємо тут. Ой, воно не розрівнюється, воно прилипає. Воно коли стане, то воно відлипне. Але зараз воно гаряче прилипає. Трохи розподіляємо його по формі. Бачите, форма в мене велика, тому воно буде менше за форму. Ну нічого, не страшно. І тепер, пам'ятаєте, я казав, що оце от треба залишити такий виступ. Для чого? Для того, щоб ми отак от взяли і отако завернули його. І отут взяли і пристучали. Отако ми його формуємо. От. Ну, так дивимось, щоб воно товщиною однаковою було. Бо потім некрасиво, коли воно там тут такий кусочок, там такий кусочок, то воно. Це я хлопаю, щоб воздух весь вийшов. Якщо він там десь попав внутрі, щоб він вийшов.
Щоб вона була фактура плотна. Все. І оце залишаємо, да, при кімнатній температурі до ранку воно встане, усе, і далі будемо з ним працювати. Якщо у вас є якась кімната, де прохолодно, або кладовка якась, можна поставити туди, не треба ставити її у холодильник, як деякі кажуть. То лишнє, воно без холодильника, добре усе застине, добре стане. Потім ми його ріжемо, як хочемо, хочемо полосками ріжемо, хочемо кубиками ріжемо. Ну що, лукум я відніс у холодну кімнату, а зараз найголовніше – миття оцього посуду. Ех, відшкрябувати та відшкрябувати. Ну що поробиш? Смакота требує жертв. Ну от і настало сьогодні. Лукум наш охолов, застиг. І зараз ми будемо його доставати і готуватися його куштувати. От така він. Зараз ми його відкриємо. Отак от він, отакий має вид. Тепер перше, що треба зробити. Отой крохмаль кукурудзяний, ми насипаємо його трохи у тарілку і присипаємо зверху оцей весь лукум. Для чого? По-перше, він перестає бути липким. По-друге, є такі блогери, є такі кухарі, що кажуть, треба пересипати цукровою пудрою. Цукрова пудра така штука, яка, якщо її насипати отак от зверху, вона буде мокріти. І навіщо нам той лукум з мокрою пудрою зверху? Нам потрібно, щоб він добре брався, щоб було вдобно його їсти і щоб він не був мокрий, правильно? Тому крохмаль. Сипемо трохи. І, ну, краще ото притрусити той, да, через сітечко, ну, я вже не взяв сітечко, будемо так. І так трохи його розмазуємо по... Я руки мив. Розмазуємо по оцій поверхні. Все. І викладуємо на дошку, де будемо різати. Дошку трохи присипаємо теж. І викладуємо на дошку. Отак. Форму можемо вже прибрати. І починаємо працювати. Притрушуємо з обох боків. І з цього боку, і з цього боку. І знизу теж.
Без фанатізму, бо ми ще будемо притрушувати більше, але зараз нам потрібно, щоб він просто не лип. Бачите, трохи в мене вийшло такий трохи м'якенький, бо я перший раз роблю з айви і з арахісом, то я не розумів, який він стане. Бо коли я робив з виноградним соком та волоським горіхом, він був досить твердий такий. І ну, на смак був досить гарний. Це й будемо куштувати. Ну що, беремо ножа і ріжемо, як вам вже там забажається. Так? Можна нарізати полосками, можна нарізати кубиками, як вам легше, як вам вдобно його їсти. Ну, кубиками це найкращий варіант. Тут взяв отой кубик і їж його. Тому будемо з вами нарізати кубиками. Ну, бачите, який він внутрі. Поки що м'якенький, але він трохи ще підсохне. Хоча, ну от виноградний в мене був більш твердий. Ну що, тепер оці кубики беремо крохмаль і вивалюємо їх у крохмаль. Повністю обвалюємо, щоб вони покрилися повністю крохмалем. Зайвий крохмаль ми стряхнемо, його не буде. Не бійтеся. І отако можна вже телефонувати і гостей звати на чай. Поки що ви ріжете, вони якраз таксі візьмуть та приїдуть. Той крохмаль, що залишився у тарілці після того, як ви обвалювали, його не треба викидувати, ви ж ще будете варити отаке. То він піде. У тому крахмалі і звазюкався весь, прийшлося йти витрушувати футболку, бо була уся в білих плямах. Ну, все, тепер я чистий і ми можемо куштувати, спробуємо, що в нас вийшло. Ну, так, візьмемо, це вам, це мені. А? Смакота.
Смакота, але не зовсім смакота. Зараз буде робота над помилками. По-перше, я так дивлюся, чую на смак, що айвовий сік не зовсім те, що потрібно для лукума. Виноградний так, може якийсь яблучний освітлений теж так, айвовий ні, якась, ну, не той смак якийсь, щось таке зайве присутнє у цьому смаку, що мені не дуже подобається. Воно вкусне, але на мій смак я б зробив якось по-іншому. Це перше. Друге, арахіс. Я подивився, треба арахіс таки рубати. Ну, рубати у якому сенсі? Посмажити цей арахіс і отак от крупним ножем взяти його порубати, щоб він був не цілий. Бо виходить як? Сам лукум упругий, а горіх там твердий. Арахіс дуже твердий, на відміну від волоського горіха, який у лукумі не такий твердий, арахіс твердий, прям такий камішок. І він крупний, він, я ж цілий взяв, ну цілий, половинки, все ж круг крупний, і треба, щоб він був поменше. Якщо кусочки будуть поменше, то воно краще буде кусатись, краще буде жуватись. Ну, отак, а усе інше мені подобається, усе добре. Наступного разу будемо робити не з айвового соку, а будемо робити, як положено, з виноградного соку. Тим паче він в мене ще є, так що буду робити виноградний сік та волоський горіх. Стандартний, нормальний рецепт. Ну, а поки що я з вами прощаюся. З вами був Юрій Заіка. Пока! Я піду під чай.